Номер вісім сорок чотири, вершина параболи, параболи ах квадрат плюс bx плюс c знаходиться у точці С з координатами чотири мінус десять. Парабола також проходить через точку D, яка має координати один, мінус один. І завдання полягає в тому, аби знайти значення коефіцієнтів А, Б і С заданої функції. З попередніх тем пам'ятаємо, що точка задається двома координатами, завжди першою координатою вказується координата по х, другої координата по y. В даному випадку, якщо вершина знаходиться в точці С, отже точка С знаходиться, належить графіку нашої функції, ми можемо сміло ось сюди підставляти замість х х-ову координату точки, яка є частиною цього графіка, бо вона належить графіку цієї функції, і так само y. Я це і зроблю, але напишу трошки в іншому порядку, тобто замість а, замість х квадрат я пишу чотири, тобто х квадрат це те ж саме, що чотири у квадраті, це буде шістнадцять а, bx знову таки замість х пишу чотири, то це буде плюс чотири б, плюс c, і напишу дорівнює. Дорівнює не y, а дорівнює мінус десять, тому що я зараз опрацьовую точку С, а точка С має координати чотири і мінус десять. Ну, таке собі, три змінних. Побачимо, що буде далі. Далі зробимо те саме, враховуючи, що графік функції також проходить іще й через точку D. Те саме, х координата один, y мінус один, підставляємо замість х один, а помножити на один у квадраті, це буде один, b помножити на один у квадраті, це буде b, це так і є, і дорівнює це все y, а y у даному випадку дорівнює мінус один. Це система, обов'язкове виконання обох умов, але ми тут собі таки ще десь збоку випишемо, напевно, але можна і до системи насправді додати. Я не буду додавати через те, що я вже маю певний алгоритм розв'язування цієї системи, зараз ви побачите. Я десь собі запишу ще такий момент, тому що все-таки точка С – це не просто точка, яка належить даному графіку, це точка, яка є вершиною даної параболи. Вершина, пам'ятаємо, х координата знаходиться за формулою мінус b на два а. В нашому випадку коефіцієнт b дорівнює b, а мінус b – це мінус b, коефіцієнт а дорівнює а, Ну, по суті, те саме. Нічого ми не змінили, просто продемонстрували, що іксова координата вершини параболи буде дорівнювати мінус b на два а. Але ось тут нам відома ця іксова координата. Іксова координата дорівнює чотири. Ми це все прирівняємо до чотирьох. Я витру, аби нам не заважало. Я написала це для того, щоб було візуально зрозуміло, що ми робимо. І тепер спробуємо розв'язати це рівняння. Це рівняння, яке має три аж невідомих. Як його розв'язувати? Ну, з огляду на це рівняння спробуємо позбутися хоча б однієї якоїсь зміни. Для цього я домножу верхню частину, хоча можна і нижню, тут немає різниці, я домножу верхню частину на мінус один. В, в результаті я отримую ось таки, таку систему, тобто всі знаки в мене зміняться на протилежні. І я додам до верхнього рівняння, додам нижнє. Для чого я домножила на мінус один? Аби в мене яка-небудь із змінних могла зникнути. Як це відбувається? Мінус шістнадцять додати а, мінус п'ятнадцять а, мінус чотири бе додати b, мінус три бе, і ось тут те, для чого ми це робили. Мінус С додати С, це буде нуль. Ми позбулися однієї змінної. Ну, все-таки дві змінних, це вже трохи простіше, ніж три. Дорівнює це все дев'ять. За властивістю рівняння, яке нам каже, роби все, що хочеш із правою частиною, але зроби те саме і з лівою частиною рівняння. Я бачу, що я можу поділити на три і отримую мінус п'ять а мінус b дорівнює три. Все-таки в нас залишилося цих дві змінних, що з ними робити, як нам знайти розв'язок цього рівняння, а я повернуся от сюди. Недаремно все-таки нам було задано, що точка С – це вершина параболи, і із цієї рівності ми можемо виразити, ну, наприклад, b. Тобто мінус b коефіцієнт буде дорівнювати два а помножити на чотири, тобто вісім а. Мінус b. Ось ми маємо мінус b, і тут мінус b. Зробимо заміну. Тобто мінус п'ять а буде дорівнювати плюс вісім а дорівнює три. Все супер, у нас лише тепер одна змінна. Одна змінна – це Дуже зручно, ми такі рівняння вміємо розв'язувати, це простенькі лінійні рівняння. Мінус а плюс три, плюс вісім а це буде три а дорівнює три, звідси ми дізнаємося, що а це один. Далі все дуже легко, тому що, знаючи значення параметра а, ми легко знайдемо, чому дорівнює b, якщо мінус b, тобто ми підставимо, так? Мінус b дорівнює вісім помножити на а, а а у нас одиниця, тобто вісім помножити на а це вісім, але це мінус b, тобто коефіцієнт b у нас буде значення протилежне, тобто мінус вісім. І далі е, знаходимо c. Як нам знайти c? Ми, е, ось, наприклад, у друге рівняння, от, ось це там, де в нас коефіцієнти, коефіцієнти при невідомих одиниці, підставимо ті значення, які ми щойно вже знайшли. Замість А підставляємо один, замість Б підставляємо мінус вісім плюс С, і це все дорівнює мінус один. Знаходимо коефіцієнт С. вісім мінус один мінус вісім – це мінус сім, переносимо через знак дорівнює, стає плюс сім, отже, коефіцієнт С дорівнює шість. Маємо вже готову відповідь. У завданні нас просили знайти значення коефіцієнтів А, Б, С. Ми знайшли коефіцієнт А у нас один, коефіцієнт Б мінус вісім і шість.